Як замінити батарею живлення в кнопках виклику RECS H C M триста п'ятдесят U S A? Бездротові кнопки виклику офіціанта і кнопки виклику медперсоналу RECS живляться від вбудованого джерела електроживлення. Термін служби елементів живлення від одного до п'яти років. Згодом, в залежності від ступеня експлуатації системи, необхідно змінювати батареї живлення в кнопках виклику. Як визначити, що кнопки виклику вимагають заміни елементів живлення? Основні ознаки несправності при розрядженні батареї живлення. Перше. Індикатор при натисканні на кнопку слабо чи нестабільно світиться, або індикатор миготить при натисканні, або індикатор повністю не світиться при натисканні. Сигнал виклику не надходить від кнопки на пейджер або приймач. Кнопка виклику програмується на приймальному пристрої, але при перевірочному натисканні сигнал не надходить на приймач. Дальність дії кнопки значно зменшилась і сигнал з кнопки не доходить до пейджера або до приймача, наприклад, не далі ніж на п'ять метрів. Кнопка не програмується на приймальних пристроях, хоча індикатор при натисканні ще стабільно світиться. Кнопка почала працювати нестабільно в системі виклику. Найчастіше всі ці проблеми пов'язані з розрядженою батареєю живлення і її потрібно замінити. Продемонструємо заміну батареї живлення у популярній кнопці виклику H C M триста п'ятдесят від торгової марки Royal RECS США. Розглянемо конструкцію кнопки. Кнопка виклику складається з ударостійкого корпусу і нижньої кришки, з'єднаних між собою чотирма гвинтами. Доступ до гвинтів знаходиться знизу корпусу під знімним кронштейном для кріплення кнопки. До кронштейна приклеєний двосторонній скотч три М. На лицевій частині кнопки розташований фірмовий шильд з позначенням типу кнопки, опуклою мембраною для натискання і прозорим віконцем світлового індикатора виклику. Щоб розібрати корпус кнопки і замінити елемент живлення, вам знадобиться робоче місце з вольтметром-мультиметром, невелика викрутка з тонким плоским кінцем, професійна хрестова викрутка і нова батарея живлення. Для заміни батареї живлення в кнопці H C M триста п'ятдесят RECS не потрібно відклеювати двосторонній скотч. Досить від'єднати кнопку виклику від кронштейна, щоб отримати доступ до гвинтів. Щоб від'єднати кнопку від кронштейна, акуратно вставте викрутку в проміжок між верхньою та нижньою частинами корпусу, приблизно на один міліметр. Повільно і акуратно відхиліть викрутку, роз'єднуючи дві частини корпусу кнопки. Обхопіть рукою верхню частину корпусу кнопки, поверніть її проти годинникової стрілки до упору і підніміть кнопку вгору. У результаті ви отримали доступ до чотирьох гвинтів. Використовуючи хрестову викрутку відповідного розміру, розкрутіть кожен гвинт, витягніть його і постарайтесь не загубити. Від'єднавши гвинти, акуратно розкрийте кнопку, не пошкодивши з'єднувальні дроти. Ви отримали доступ до електронної плати, на якій встановлена і підключена батарея живлення. Увага! Подальші дії потрібно виконувати максимально акуратно. Будь-який необережний вплив може спричинити замикання або пошкодження електронних компонентів плати і припинення роботи кнопки виклику. Акуратно витягніть батарею з відсіку живлення, перевірте назву і потенціал старої батареї живлення. Повинна бути модель двадцять три А дванадцять вольт ємністю п'ятдесят сім міліампер.
Якщо фактичні технічні параметри елемента живлення не відповідають заявленим, значить дійсно необхідно замінити батарею. Візьміть нову батарею живлення, зніміть упакування, зіставте значки плюс і мінус на батареї з позначеннями на електронній платі, акуратно встановіть батарею. Встановивши нову батарею живлення, перевірте роботу приладу, натиснувши на кнопку виклику на самому шильді. Вімкнеться світловий індикатор. Це означає, що ви правильно встановили нову батарею живлення у відсік. Перевірте роботу електронної плати кнопки виклику з приймальним пристроєм. Якщо сигнал коректно надходить на приймач, значить проблема дійсно була з розрядженою батареєю живлення. Зберіть корпус кнопки, зверніть увагу, що спеціальні виступи на нижній частині корпусу повинні розташовуватися над батареєю живлення. Вони служать для надійної фіксації батареї живлення. З'єднайте верхню і нижню частину корпусу і притисніть їх між собою. Акуратно закрутіть чотири гвинти до упору. Встановіть кнопку назад на кронштейн. При цьому гніздо для фіксації кронштейна на корпусі кнопки повинно знаходитися в тому ж положенні, що й фіксатор на кронштейні. З'єднайте кнопку з кронштейном так, як це показано на відео, і поверніть корпус кнопки за годинниковою стрілкою до упору і характерного клацання. На цьому все. Кнопка виклику H C M триста п'ятдесят RECS знову готова до експлуатації. З будь-якими питаннями рекомендуємо звертатися до фахівців офіційних представників американської торгової марки Royal RECS. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.